Я виріс у Довгополівці, бачив, як батько і дідусь працюють на землі, як спілкуються з людьми, вирішують справи. Я просто дивився і запам'ятовував. Я не був впевнений, що це мій шлях. Навчався, пробував різне, дивився, як працюють інші родини, інші бізнеси, шукав себе і знайшов щось важливе. Я зрозумів, що сім'я – це основа, що родинна справа – це більше, ніж бізнес. Це історія, яку хочеться продовжити. Рішення повернутися прийшло не одразу, але коли прийшло, воно вже було внутрішньо зрілим. Я захотів працювати там, де виріс, на землі, яку знав з дитинства, і створювати не лише продукт, а цілісну систему, бізнесову, людяну, українську.
Це не просто про врожай, це про те, щоб створювати робочі місця, підтримувати свою громаду, про те, щоб молодь теж хотіла лишатись, працювати і розвивати село. Після двадцять другого року все змінилось. Ми не просто обробляємо землю, ми частина боротьби за Україну, за своїх, за своє. Дати роботу, підтримати країну, не здатись, бути на своєму місці, як ніколи важливо. У двадцять другому я став батьком. Історія починається знову. Цінності ті самі, земля та сама, і відповідальність ще більша. Мене звати Назар, я виріс у Довгополівці, повернувся і будую тут майбутнє своє, своєї родини і своєї країни.